Молитва на Спас Нерукотворний. Про преблагий Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти древла людського єства Твого особі пресвятою водою омивши і убрусом отер, чудесне оне на тому ж убрусе і зобразити, і едеському князю на зцілення недуги його послати, благоволив єси се і ми нині, грішні раби Твої душевними і тілесними недуги нашими одержимі, обличчя Твого, Господи, шукаємо, і з Давидом у смиренні душ наших кличемо. Не відверни обличчя Твого від нас, і ухилися гнівом від рабів Твоїх. Помічник нам буди, не відкинь нас і не покинь нас. Про всемилостивий Господи, Спасителю наш, уяви сам собі в душах наших так у святині і правді, жительствуючи, будемо сини Твої і спадкоємиці царства Твого, і так Тобі, премилостивого Бога нашого, купно з безначальним Отцем Твоїм і Пресвятим Духом славити не перестанемо на віки віків. Амінь.